Пані Ірино, доброго вечора вам. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
От, власне, питання, для чого Арестович сюди тягне оцю всю, знаєте, рускомірну фігню, вибачте мені на слові, і виправдовує дії цього хлопчини, який, можливо, знаєте, десь в силу свого виховання, ну, не розуміє того, чому, коли в нас триває повномасштабна війна і кожного дня гинуть українці, недоречно виконувати пісні російського виконавця у центрі Львова у публічному просторі. Як ви гадаєте, які мотиви переслідує Арестович?
Я думаю, шановна пані, що ми не можемо тут відокремлено аналізувати вчинок цього панича, який співав, і того, що говорить цей блазень на прізвище Арестович. Мені здається, що це акція зорганізована, бо вона не поодинока. Ми практично кожного тижня спостерігаємо за тим, як відбувається наступ на українську ідентичність. І це в той момент, коли за цю українську ідентичність гине стільки людей, а сьогодні ще й підірвано Каховську ГЕС. Це просто взагалі не вкладається в голову. Тому окремо аналізувати те, що робив цей хлопець і що казав Арестович, не має сенсу. Думаю, що це зроблено зумисно для того, щоб ці абсолютно московські сили, я би назвала їх білогвардійськими, випробовували нас на міцність і на здатність нашу давати їм відсіч. Бо очевидно, що не штука звільнити наші території ціною життя найгероїчніших наших воїнів. На нас чекає дуже складна і просто надзвичайно важлива робота зі звільнення окупованих голів, тобто ідеологічна війна. І якщо ми не розв'яжемо ідеологічних питань, то завжди будуть у нас в країні ці магнети, які створюватимуть для Путіна підстави прийти їх і захистити. Нагадаю, що нещодавно Путін заявив про 5 причин, 5 вимог, висловлених до України. І серед тих 5 вимог був статус московської мови як другої державної, і, звісно, що московський патріархат поряд з, не знаю більше їхніх прізвищ.
До нашої розмови доєднується Лариса Ніцой, українська письменниця, громадська діячка і борець за українську мову. Пані Ларисо, ви вже доєдналися до нашої розмови, чули, що говорила пані Ірина. І ви знаєте, от в нас основна якби увага зосереджена на тому, для чого Арестович захищає таких людей, які несуть до Львова руський мір і вважає це нормою. Взагалі, як ви гадаєте, чи не є оця заява Арестовича свого роду такою репетицією перед виборами і акумулювання оцього такого приватного електорату, який колись голосував за ОПЗЖ? А зараз Арестович, можливо, таким чином намагається довкола себе зосередити цих людей. Як ви гадаєте?
Так, я абсолютно впевнена в тому, що Арестович, що Бужанський – це хлопці на завданні. І якщо ви думаєте, що вони навколо себе акумулюють, щоб для себе там щось урвати, якийсь шмат, я думаю, що ну, так, але не зовсім, бо все-таки і Арестович, і Бужанський – це хлопці з обойми президента, це хлопці з обойми влади. І без свого погодження з владою вони б не відкривали свого рота і не в'якали, якби б це було всупереч лінії влади. Тобто влада грає таку собі роль. Їм треба тримати в узді і патріотів. Для цього вони показують нашого президента для нас такого втомленого, заросшого в військовій там футболочці. Але їм треба тримати і на повідку, і той електорат з Російщини, який, бо і патріоти теж за Зеленського голосували, але і з Російщини голосували за Зеленського. От для Зросійщини у них є Бужанський із Арестовичем, для нас там з Іриною Дмитрівною є втомлений президент, який грюкає столом і вимагає будапештських угод замість мінських. І таким чином вони таку, знаєте, розіграли роль, партію таку розіграли в шахи. От. Насправді це все, якби це президент не підтримував цього, і якби це розходилося з лінією центральної влади, Верховної Ради, їм би обов'язково вже заткнули рота, зробили б зауваження, були б якісь законодавчі ініціативи, ну, я ж кажу, просто хоча б елементарне зауваження зробити, але вони ні. Вони себе відчувають дуже впевнено, вони себе відчувають дуже активно, вони аж світяться, коли цим займаються. Вони виконують просто доручення. Хлопці виконують доручення, яке вже на завдання.
Пані Ірино, а як ви на це реагуєте? Чи вважаєте ви, що от якби треба було, то би Арестович мовчав, а якби не треба було, то би говорив?
Найкращим показником гуманітарної політики чинної влади, я тут з Ларисою абсолютно згідна, що це розігрування таких двох партій на певні сегменти виборця, а ми живемо в країні, тільки не гнівайтеся, але величезної кількості дуже довірливих і наївних людей. І навіть ця страшна війна і стільки вже смертей, і сьогоднішній потоп не опритомнили значної частини українського суспільства. Так от, найкращим показником того, в якому ідеологічному напрямі Рухається наша з вами держава, є стратегічне міністерство освіти, не Міністерство оборони, а саме Міністерство освіти. І ось нам підсунули нещодавно ще один фантастичний симулякр у дуже красивій упаковці, який сидів в окопі із кобзарем у руках. І значна частина суспільства увірувала в те, що у нас реально будуть ідеологічні зміни, тому що саме ідеологічний вектор суспільства формується через освітню царину. І в результаті що ми отримали? Ми не отримали іспиту з історії України на ЗНО, ми не отримали повернення української літератури навіть на вступі на філологічний факультет. На філологічний факультет студенти тепер мають складати чомусь математику, і дуже дивно, що на українську філологію складають українську мову, може вже тепер англійську будуть складати на українську філологію. І це, власне, підтверджує те, що влада панічно боїться пробудженої української тожсамості, чи, інакше кажучи, отим англійським словом, національної ідентичності, бо саме слово «ідентичність» має дуже широке лексико-семантичне поле. І ще раз наголошую на тому, вони вкидують це все в інформаційний простір, аби таким чином з'ясувати нашу з вами акупунктуру. Чи ми далі будемо такі погідні і чи ми будемо такі самотні у захисті нашої ідентичності, як це було після Майдану, коли загальним гаслом Майдану було «Єдина країна, єдина страна», пригадуєте, це порошенківське гасло. А тепер маємо інше гасло, яке виголошує білогвардієць Арестович. Але разом з тим ми маємо і позитивні речі, коли у Києві днями нещодавно відреставровану дошку Булгакова залито червоною фарбою. Ну, очевидно, Арестович наривається на те, щоб його морду також залили такою самою червоною фарбою, бо для українських націоналістів немає жодного значення, чи перед вами білий москаль, чи червоний москаль, чи коричневий москаль. Він просто москаль, і його сприйняття України закінчується, власне, на тому кордоні, який називається українська мова. Звідси їхня агресія, звідси їхня паніка, тому що вони, на відміну від певної частини колонізованого українського суспільства, дуже добре усвідомлюють, у чому полягає у чому полягає сила Московії, у чому полягає слабкість України. Слабкість України, власне, полягає в тому, що тут і досі в нашому просторі циркулює московський язик. У чому полягає сила Московії? Сила Московії полягає в тому, що вони усвідомлюють силу московського язика. Ось через те ми ніяк не можемо перемогти у цій війні. І перемога у цій війні буде, власне, тоді, коли станеться Кардинальна зміна на духовному рівні. І українець реально ментально буде звільнений і перестане шукати для себе виправдання, що він має право в публічному просторі говорити московською мовою. Ні, в публічному просторі ми говоримо лише державною мовою. Вдома говоріть собі як завгодно. От, власне, тоді, коли станеться остаточний злам, ми можемо бути впевнені за успішність нашого контрнаступу. Бо коли ми говоримо про контрнаступ, це звільнення територій. А наше з вами завдання через Міністерство освіти звільняти мозок, абсолютно колонізований. І Арестович, і іже з ними розраховують на цей колонізований мозок, який обов'язково і надалі буде притягувати Путіна. І це означатиме, що історично ця війна не закінчиться ніколи, тому що в Україні завжди будуть ментальні і соціальні передумови іти сюди і захищати русскоязичне населення.
Пані Ларисо, а як ви гадаєте, оці люди, які вважають, що слухати російське – це нормально, бо от багато я чую таких виправдань. Ну, це ж не тільки мова Путіна. Але якщо ми говоримо про російських солдатів, які приходять сюди вбивати, катувати, грабувати, вони ж всі носії цієї мови. І розуміємо, що так не тільки Путін нею розмовляє, але хто нею розмовляє? Вбивці, гвалтівники і злочинці військові. Це, як ви гадаєте, ну, це можливо якось донести до свідомості людей? Це можливо пояснити і осягнути, щоб вони нарешті це зрозуміли і не хотіли асоціювати себе з цими вбивцями?
Ну, я не знаю, що може бути аргументованіше за ракети, за повені, які вони нам влаштовують. Чи можна на шальку терезів поставити слово і ті біди, які вони нам несуть, а біди не вплинули на цих людей. Але я хочу, щоб ми з вами ще подивилися глибше в проблему. Чому ці люди, які у зросійщені в Україні і далі от агресують, і далі продовжують наполягати на своїй зросійщеності, чому вони на зауваження починають бикувати, гнути матюча? Тому що мова, як нас вчили, я вже заморилася, але повторю 100-500 раз, мова – це не тільки засіб спілкування, мова формує світогляд. А світогляд, в свою чергу, людський формує мову, яким спілкується дана нація. Тобто такий колообіг. Мова формує людину, а людина доповнює і далі розвиває, формує мову. Як зросійщення, як російська мова, московицька мова впливає на носіїв, навіть якщо вони не є московитами?
Мова впливає на свідомість українців і асимілює їх під московитів. Якою мовою ти розмовляєш, під той народ ти асимілюєшся. Ти починаєш відчувати себе єдиним з цим народом, ти починаєш переймати його поведінку, ти починаєш переймати його емоції, його гумор. Тобто набагато глибинніші процеси починають відбуватися з людиною. І от українці, які розмовляють московською мовою, вони уподібнюються до московитів. І тому у них виникає в голові отака ірраціональність поведінки, їм ракети летять на голови, а вони кажуть, я і далі буду на русском розмовляти. Так як вони поводяться за кордоном, де вони поводяться всюди, де вони несуть вперто, наполегливо, бикуючи, з матючем свій мір, нав'язуючи всім. Отак починають себе і поводить українці в Україні, які зросійщені. Ну і, власне, я ж кажу, тому вони і не погоджуються відмовлятися, бо ще з чим пов'язана така їхня впертість? З мовною стійкістю. От Ірина Дмитрівна не дасть обманути, наші мовознавці ще 100 років тому відкрили таке поняття, як мовна стійкість, і мовна стійкість московитів сильніша набагато, ніж наша. Тому що вони не були ні колонізованим народом, вони не були ні геноцидом заморені, як ми, голодоморами, ні розстріляними червоним терором, ні лінгвоцид у них не відбувався. Їхня мова процвітала в той час, як у нас забороняли слова, і я вже не кажу, що розстрілювали носіїв нашої мови і мучили. Тобто їхня мова і носії набагато мають сильнішу мовну стійкість, ніж українці, які є носіями української мови. І от оці зросійщені українці, які вони поводять себе як москалі. Розмовляючи москальською мовою, ти стаєш москалем. Ти повністю до нього уподібнюєшся і ти поводишся як москаль. Тому стукати до них, продовжувати їм щось пояснювати. Ні, ну звісно, треба. Про популяризацією і, господи, просвітництвом. Просвітництвом завжди треба за будь-яких умов і всі часи займатися, але мені здається, що потрібна все-таки вже така жорстка рука влади, бо шляху в неукраїнської України не існує. Якщо Україна буде не українська, у нас немає майбутнього. Тому всі повинні просто цим змиритися. Не існуватиме дві паралельно мови мирно в Україні, бо вони ніколи не існували мирно в Україні. Завжди московська мова витісняла українську, завжди намагалася домінувати, і ця війна буде продовжуватися як між мовами, так і ментально, уподібнюючи людей до українців і москалів. Влада, ну і на завершення скажу, що влада, на превеликий жаль, ця влада не буде цього робити.
А нас чекають, хочу попередити, нас чекають складні дуже часи, наше суспільство знову чекають мовні потрясіння, тому що от уявімо собі, що ми і далі не утвердили мову, і так воно з нас в такому ось стані лишається, як сьогодні. Влада починає знову розкручувати, чи от представники влади, тому я й кажу влада, яким не роблять зауваження, влада знову починає розкручувати оцю тему бійців з окопів, хоча самі бійці в окопах кажуть, що їх все менше і менше стає, у них мізерний відсоток уже бійців, які в окопах розмовляють московицькою мовою, їх дуже мало. Переважно наша армія вже українською мовою вся говорить, але влада й далі розкручує, витягає оцю монетку, підкидає вгору із зросійщеними бійцями, які повернуться з окопів. Так от, коли закінчиться війна, зросійщені бійці повертаються до зросійщеного населення, яке вимагає для себе московської мови. Зросійщені бійців, оці Арестовичі і їхні технологи, політтехнологи об'єднають в одну команду, і вони разом будуть виборювати собі право на зросійщення в Україні. І що, ви будете боротися проти бійців? Ну ми ж, українці не будуть цього робити. Українці толерантні, вони гуманні, вони людяні, і їм буде дуже важко для бійців щось довести, бо боєць скаже, що ти там мені доказуєш? Я в окопах був, а ти сидів на дивані в цей момент, чи в бібліотеці затишно праці свої наукові писав, а тепер мені розказуєш, як мені розмовляти, поки я тебе захищав. І ми, українці, я перепрошую за грубе слово, заткнемося. А тоді ще й уявіть собі до цієї когорти об'єднаної зросійщених бійців і зросійщеного населення, яке сьогодні підтримується негласно владою, ще й приєднаються звільнені території, які зросійщені. Ми вистоїмо з вами, україномовні? Я думаю, що ні. Тому
Дуже складні питання.
треба негайно вирішувати це питання. Оскільки влада цього робити не буде, слово за народом. Треба тиснути на владу. Треба тиснути. Ми дотиснемо її. Кожен президент, який приходив в цій Україні, не був націоналістом, але ним ставав. Якщо він не ставав націоналістом, його доля в Ростові закінчується.
Дякую вам, пані Ірино і пані Ларисо, за ваші завжди дуже аналітичні думки, дуже важливі думки для нашої аудиторії і, в принципі, для всіх українців, які хочуть побороти цю російську експансію в собі. Ірина Фаріон, мовознавець, народний депутат України сьомого скликання, була з нами на скайп-зв'язку, та Лариса Ніцой, українська письменниця, громадська діячка, борець за українську мову, також була з нами на скайп-зв'язку. І знаєте, ми хочемо просто вам запропонувати послухати, що говорять, в принципі, люди з народу. Ми опитали львів'ян стосовно оцієї всієї теми, і дуже цікаво почути, що вони про це все думають і які в них висновки після цього скандалу.
Я сподіваюся, що на даний час, якщо справжній українець, то він слухає українську музику. А якщо йому подобаються російські пісні, то він може і слухати вдома, де завгодно, але не в публічних місцях.
Це він на вулиці на гітарі грав.
Ну, на гітарі можна і краще співати українські пісні, бо зараз не дуже такий приємний час для всієї України та країни. Все.
Ви особисто також відмовились від російських пісень, так?
Так, я зараз слухаю українські, ну, на даний час стосовно військові, пов'язані з війною, там, ЗСУ, тобто такі ось.
То для мене ніякий не авторитет той Арестович. Слухайте, я сама переселенка, я переміщена особа, так з 2014 року. Бачите, як ви трафили на мене. Я з Луганської області, з села, ну, з міста Алчевськ коло нас. Значить так, я думаю, що всі, всі люди, які живуть в Україні, мусять якось триматися українського, ні? Якщо ти хочеш, можеш до Росії, прошу bardzo, ні? Їдь собі, там живи, там співай пісень, там що хочеш виробляй. Ну, не знаю, я не розумію таких людей, слухайте, вони не хочуть українського нічого, а сало наше жеруть, ні? Так чи ні? Ну, що зробимо? Що зробимо з вар'ятами? Ще я не знаю, скільки це буде тривати і до якого я доживу чи ні. До того, щоб була Україна, щоб нормально якось люди розуміли, що вони українці, що їм треба триматися своєї землі, якось цінити то, що мають, не цінять, слухайте, ні в Харкові, ні в Києві. Ну, зварювали всі чи що? Ну, що з людьми діється? Ну, я не знаю, що з ними діється.
Ні, так дивіться, розмовляти він може якою хоче мовою, хоча наша мова це і українська, ну але пісні співати в центрі міста, чи де він там співав російською мовою під час війни, наші, ну, типу, хлопці гинуть, я думаю, що це неправильно було з його сторони співати на русській мові пісні. А так розмовляти, це, ну, дуже багато рускомовних людей в нас із Харкова, із Донецька приїжджають, ну це не є велика проблема, правда? Вони все рівно українську мову вчуть. А так, ну, проти пісні, да, ну це було занадто трошки.
А що думаєте про Арестовича?
Ну, так що щодо Арестовича? Арестович свою думку висловив, той висловив свою думку. Я думаю, ну, типу, це їхнє питання вже між собою. Я не можу судити людей, не знаючи їхньої, ну, типу, бачення ситуації.
Я тут не живу, <laughs> я живу в Німеччині, і мені навіть в Німеччині українські і російськомовні надоїли, бо навіть не підійдеш, не спитаєш, типу, чи вони з України, чи вони з Росії. Якщо вони з Росії, то я не хочу з ними розмовляти. І в нас тільки російськомовні українці переїхали. Що ще? Я жила все життя за кордоном і все одно спілкуюся українською. То я не розумію, як вони ще не перейшли і ще не вчать українську.
Мені здається, що російські пісні сьогодні Україні не потрібні, і для нас російська мова – це мова агресора, і так чи інакше нам її слухати незручно. От.
Навіть не те, що незручно, нам це неприємно. І я не розумію, для чого це робити. Для чого взагалі співати російською на вулицях Львова, якщо це хіба немає достатньо красивих українських пісень, які можна співати.
Особливо мене вразила думка дівчини, яка сказала про те, що вона вже довгий час мешкає за кордоном і не хоче підходити до людей, які спілкуються російською, бо не знає, чи українці вони, чи росіяни, а з вбивцями говорити ніхто не хоче. І я думаю, що це є хороший привід задуматись тим, хто не може перетнути цей свій мовний бар'єр, не може перейти на українську, не може позбутися всього того, що нав'язувала Російська імперія століттями нам, але нам цю ситуацію треба змінювати, і цей ланцюг треба переривати. І на наше покоління, на жаль, або на щастя, випала така доля, і нам це вирішувати. Я сподіваюся, що ми вже достатньо побачили на свої очі, відчули, побачили наші рідні для того, аби усвідомлювати, що все російське має піти геть за кораблем.